Як відрізняється витрата на id чотири Prime з тепловим насосом і без теплового насосу? Як з витратами?
На зараз ми проїхали тридцять три кілометри двадцять сім і п'ять.
Антон, давай пошукаємо хоч десь якусь економію з цим тепловим насосом. І ми можемо подивитися на холостому ходу, яка витрата клімата. В мене на зараз стрибає три один, три два.
В мене стрибає два і шість, два і сім, якраз нуль п'ять.
Друзі, всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає перша електричка. Сьогодні ми заїхали до команди Tesla Парку. Так, ви всі знаєте, що я шукаю собі інший автомобіль, і ви можете подумати, що я хочу купити собі Tesla. До речі, купити Tesla саме у них є досить гарною ідеєю. Але сьогодні не про Tesla. Знайомтесь, це Антон, співзасновник компанії Tesla Park, і він вам розкаже, навіщо я приїхав сюди і що ми будемо робити спільно. Антон, тобі слово.
Дякую, Денис. Всім доброго дня. Я один із співвласників нашої компанії Tesla Park. І з минулого року ми займаємось не тільки Теслами, ми почали активно возити Китай, новий, з пробігом. І у нас виникло запитання, бо нас питають клієнти, і ми вирішили провести таке дослідження, як відрізняється витрата на id чотири Prime з тепловим насосом і без теплового насосу, бо питання від клієнтів постійне, чи варто переплачувати, чи ні. Тому ми звернулись до Дениса, до каналу «Перша електричка», який, я вважаю, є одним із найкращих знавців id чотири, які почали його досліджувати дуже давно, знають дуже багато про цю автівку. І ми збираємось для вас провести дослідження, що нам дасть тепловий насос взимку, бо вже холодно, вже погода якраз така, коли всі вмикають обігрів салону, і будемо досліджувати.
Як ви всі знаєте, я є власником версії Prime на мінімалках, але тепловим насосом я цікавився. І на той момент з різних ресурсів я зробив висновок, що саме на id чотири він не є суперефективним. Але сьогодні ми маємо Prime без теплового насосу і Prime з тепловим насосом. Що ми плануємо зробити? Ми зробимо декілька тестів. Тест номер один. Ми поставимо дві машини на ніч. Зранку їх заберемо і проїдемо коротку відстань п'ять кілометрів. Це буде тест номер один. Тест номер два. Після тесту номер один машини постоять на вулиці десь дві години. І ми зробимо повторний тест на десять кілометрів. Після десяти кілометрів ми заїдемо на зарядну станцію швидкісну і проведемо процес зарядки. Це буде маленький спойлер на майбутнє відео, оскільки паралельно з тепловим насосом ми вивчаємо процес зарядки холодної батарейки.
Третім тестом буде найбільший тест. Ми з Антоном спільно сядемо в дві машини і проїдемось, ну, наприклад, п'ятдесят кілометрів. Мені здається, що на п'ятдесяти кілометрах у нас розігріються всі вузли, всі агрегати, і тепловий насос зможе або показати свою ефективність, або її не показати. Одразу вас ми попереджуємо, що у нас трошки різні машини. Prime Антона на двадцять перших дисках, мій Prime на вісімнадцятих. Нещодавно ви бачили відео порівняння, де вісімнадцяті диски по витратам на повнопривідній машині е, майже однакові з задньопривідною машиною. Тому ми будемо намагатися їздити по місту Києву зі швидкістю не більше п'ятдесят кілометрів на годину, ну максимум шістдесят, без різких обгонів, з однаковими налаштуваннями кліматичної системи, щоб показати вам різні витрати. Тому підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Тесла Парка, там ви можете знайти багато цікавого.
Тому сьогодні ми розпочинаємо з Денисом тест id чотири Prime. Будемо з'ясовувати для вас дуже цікаву інформацію. А якщо у вас є потреба в новій автівці або поміняти вашу поточну, звертайтесь до нас, підписуйтесь на наші ресурси, а ми починаємо.
Отже, поїхали!
Поїхали! Ну що, Денис, як з витратами?
Привіт, ну мені самому цікаво. На зараз ми проїхали тридцять три кілометри, двадцять сім і п'ять.
Так, в мене наразі та ж сама відстань, бо ми почали одночасно, і маю витрати двадцять шість і дев'ять на зараз. Тобто на нуль цілих шість десятих кіловат години менше.
Але у нас правильно ж однаково настроєні кліматичні установки двадцять один, режим комфорт, все правильно, все однаково?
А, так, в мене автоматичний клімат виставлений на двадцять один градус, а, режим рекуперації B, а, всі інші там підігріви керма, сидінь вимкнені. Так, різниця дійсно, я очікував, що буде більша, можливо, з більшим кілометражом ми відчуємо е, хоча б там кіловат, один кіловат годин, щоб була різниця у витратах, але поки, ну, дос-, виглядає досить дивно.
Є ідея. Давай зараз одночасно піднімемо кліматичну систему, наприклад, на двадцять три чи двадцять чотири для тих людей, хто любить дуже тепленько. Може, тоді ти будеш відриватися вперед, ну, з меншою витратою. Як тобі така ідея?
Давай, ставлю двадцять чотири в себе вже.
Все прийнято, фіксуємо на тридцять четвертому кілометру шляху. Я включив теж двадцять чотири градуси. Подивимось, чи збільшилась моя витрата на більшу дельту, ніж у тебе.
Так, добре. До речі, в мене клімат працює і праворуч, і ліворуч. Немає режиму еко, тобто ввімкнені обидві сторони. Треба синхронізувати, щоб однакові були налаштування.
Дякую, що ти сказав про налаштування другого пасажиру, оскільки дійсно ми ж до цього каталися, ну, по одному, і в мене справа було теж режим еко. Але зараз я виставив двадцять чотири градуси, і в мене кліматична система і праворуч, і ліворуч показує двадцять чотири градуси.
Маємо аналогічні налаштування, і наразі в мене витрати поточні двадцять шість і три кіловат години.
двадцять сім рівно.
Трошки почала з'являтися різниця, будемо спостерігати.
Хотів тобі задати ще одне питання. Воно не стосується нашого тесту.
Так, так, давай.
Як тобі id чотири Prime?
Я думаю, що це авто воно вже стало таким золотим стандартом на нашому ринку. І зараз ми їдемо саме на версії Cross. Тут є адаптивна підвіска ді сі сі, вона скорочену абревіатуру має. Мені дуже подобається. Тобто я вважаю, що це авто має найкращий баланс, ціна і те, що за цю ціну отримуєш. Мені автівка дуже подобається, досить м'яка, не дивлячись на те, що тут низький профіль резини, комфортна. Вже пофіксили в ній всі там ті баги з програмним забезпеченням, які були. Тобто класна, комфортна і, от я ж кажу, такий народний автомобіль, як свого часу був Туарег.
Дуже добре, що ти згадав про Touareg. id чотири Pro є досить класно збалансованою по опціям машиною, але якщо є можливість, то все ж таки Prime значно цікавіший в плані динаміки і в плані підвіски. І згадується ця кумедна така фраза, що Touareg без пневми – це не Touareg. Так от я теж вважаю, що id чотири Pro і id чотири Prime – це зовсім різні машини, хоч виглядають однаково. Скажи мені ще, будь ласка, я просто в цінах не розбираюся, ти ж їх відслідковуєш. На зараз, чи сильна велика дельта, щоб люди розуміли, скільки їм треба доплатити, щоб взяти машину більш динамічну і з більш цікавою підвіскою, якщо ми кажемо про нові машини?
А, так, звісно, id чотири ProLite е, попадає якраз в золотий бюджет. Нова автівка за тридцять тисяч. Тобто по наявності станом на зараз, на листопад двадцять третього року, на момент зйомок, ми можемо взяти по наявності в місті Києві за тридцять тисяч. Це буде задній привід, версія ProLite. І Prime буде коштувати приблизно десь на шість з половиною-сім тисяч доларів дорожче по наявності тут. Під замовлення ситуація трішки інша, але ми розглядаємо зараз виключно приїхати в автосалон і вже взяти собі автівку по наявності, не чекати її три місяці.
Ну, різниця не маленька, але я скажу, що вона не така велика, як коли я купував собі автомобіль. Я не хочу називати ті цифри, я хочу про них забути, але зараз різниця менше.
Ще одне коротеньке питання. На зараз вже ж доступні ці машини в форматі легкого Б В вживаних автомобілів. А яка ситуація зі вживаними? Можливо, Prime є зміст брати трошки вживаний з пробігом там три, п'ять, шість, десять тисяч кілометрів.
А, так, звісно, є вже, формується і ринок авто з пробігом, він формує, сформувався вже давно і в Китаї, і ми привозимо періодично автівки, саме ось зараз, на якій ми їдемо, вона має пробіг близько шести тисяч кілометрів. І тоді різниця трішки скорочується, вона десь скорочується до приблизно п'яти тисяч доларів різниці, але це буде найповніша версія вже з тепловим насосом і з усіма опціями, з Харманом, з усіма проекціями, камерами, тобто найповніший варіант. Так вигідніше брати, бо дійсно можна взяти більше опцій за меншу ціну, і тоді оця дельта різниці, цей геп, він дійсно скорочується.
А нагадай, будь ласка, глядачам, яка вартість автомобіля, в якому ти зараз їдеш?
А наразі ось на момент зйомок ми маємо на нього вартість тридцять п'ять тисяч доларів.
Ну, є повод, є зміст задуматись. Я їздив на цій машині, мене сподобалось, вона пахне новою машиною.
Так, так, вона дійсно в дуже гарному стані, і це таке не промо-авто, а це, ну, це, це дійсно вона от майже як нова. Вона була на тест-драйвах, але зберегли її майже в стані нового автомобіля.
Слухай, спонтанне питання. А чи є можливість у вас трейдину?
А, так, у нас є трейдин, ми міняємо, мабуть, чи не єдині в Україні, хто міняє і авто з Д В З, тобто стандартні бензин, дизель, і електроавто міняє на ті, які є в нас по наявності. Тому взагалі без питань приїжджайте, якщо ми з вами домовляємось по ціні, по оцінці автомобіля, без питань, одним днем ви нам залишили свою автівку, ми її переоформили, переоформили нашу автівку, і буквально одним днем у нас купа таких кейсів, можна поїхати на новенькій автівці, залишивши свою і не заморочуючись продажами.
Ну, маю надію, що ця послуга користується попитом, але тут кожному своє. До речі, пропоную знову повернутися до нашої теми по витратам. Яка зараз витрата на зараз в тебе?
двадцять шість і три кіловат-години на сто кілометрів, пробіг сорок три з початку тесту.
Ну, у нас знову якась ситуація, двадцять шість і п'ять.
Майже рівненько, але, мабуть, треба знов звернути увагу, що у нас різні диски, і я думаю, що за рахунок твоїх налаштувань нових з дисками і гумою, мабуть, ця різниця трішки знівелювалась. Якщо б у нас була однакова гума, однакові диски, то, можливо, б різниця була більша. Але who knows, як кажуть, хто знає.
Ні, я це ми завжди будемо наголошувати на цьому, але якщо гума і диски змогли нівелювати ці витрати, то я ставлю особисто Ефективність теплового насосу саме в ай ді чотири під питанням. Звісно, класно, коли він є, але якщо обирати з ним чи без, тепер є велике питання.
Я думаю, так, кожен зробить свій вибір.
Все, проїхали сорок п'ять, пропоную повертатися.
Повертаємось і наразі маю витрату, бо ми їхали під гірку, маю витрати двадцять сім і нуль.
двадцять сім і два.
<laughs> Майже немає різниці. Ну, це також цікавий висновок, який треба було зрозуміти, а зрозуміти можна було лише взявши дві автівки і отак от проїхавши п'ятдесят плюс кілометрів.
Все прийнято.
Антон, давай пошукаємо хоч десь якусь економію з цим тепловим насосом. І ми можемо подивитися на холостому ходу, яка витрата клімата. В мене на зараз стрибає три один, три два.
В мене стрибає два і шість, два і сім, якраз нуль п'ять.
Тільки що був стрибок на три чотири і повернулось до три один. Тобто, по суті, от саме і є ці нуль п'ять кіловати на годину. Виходить, що великої суперрізниці немає. Тобто, ну, зараз ми маємо двадцять сім і три кіловат години на сто кілометрів. Проїхали ми рівно п'ятдесят.
Відстань п'ятдесят один кілометр, годину тридцять п'ять хвилин ми були в дорозі, і середня витрата за весь цей період вийшла двадцять сім і два кіловат години на сто кілометрів. І зараз от продовжує витрата поточна при включеному кліматі на двадцять чотири градуси стрибати між два і шість, два і сім. Тобто два і шість, два і сім вище не піднімається.
Ну, в мене стабільно три і один, три і два.
Так, вважаю, тест можна закінчувати.
Плюс. Всі зараз жаліються на те, що машинка в холодну пору року стала гірше заряджатися. Минулого року таких проблем не було по двом причинам. Причина перша. Тоді машини їздили зі старим програмним забезпеченням п'ятнадцять шістнадцять або нижче. Зараз нові машини приходять з новішим П З, в якому змінений термоменеджмент батареї. Так от, ми знайшли підписника зі старим програмним забезпеченням. Так, ми виїхали з різних частин Києва. Проїхав він чотири кілометри, я проїхав шість, і ми зараз хочемо поставити обидві машини на зарядку і подивитися, яка машина прогріла за ці маленькі кілометри батарею краще і яка машина краще візьме зарядку. Починаємо. Підключаємось на станції Віват, як ми любимо. Підключили машинку з П З п'ятнадцять шістнадцять. Чекаємо на старт. Так, дев'яносто три, сто п'ятнадцять, сто тридцять сім, сто сорок дев'ять. На рівні п'ятдесяти трьох кіловат. Скажу чесно, хотів побачити більше, але нас цікавить не конкретні цифри, а цікавить різниця. Тому зараз будемо підключати другу машинку. Підключаємо нашу другу машинку. З третьої спроби начебто ми запустилися. Що ми бачимо? Трішки потужність менше. Тобто ми робимо висновок, що в принципі різниця невелика. І за п'ять-шість кілометрів п'ятнадцять-шістнадцять і двадцять дев'ять з гачком по різниці не дуже сильно прогріло батарею. Тому поки ми записуємо такі результати і продовжуємо вивчати, напевно, в цей тест більше про зарядку в мороз нічого не увійде, тому що сьогоднішня тема – це машина з тепловим насосом. Але вже маємо результати, що п'ятнадцять шістнадцять прогрілася трошечки краще. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього неподобства і як ви прогріваєте батарейку. І порадьте нам, які записати досліди на цей рахунок, щоб ми могли заряджати наші улюблені електромобілі швидко, безпечно і якісно. Обидві машинки переночували на вулиці. Температура вночі сягала до мінус чотирьох градусів. Зараз ми починаємо наш тест другого дня. Я надію, що батарейки замерзли однаково, тому давайте подивимось. Сідаємо в автомобілі. Включаємо кліматичну систему. По стандарту обираємо середній рівень двадцять один градус. Режим їзди переводимо у комфорт. Ну, давайте обнулимо все. Один, два. Бачимо, що на зараз працює все, що може працювати, шість кіловат. Але ви будете їздити з підігрівом руля, тому вмикаємо на одиничку і підігрів сидінь на одиничку. І будемо виїжджати. Так, поки витрати п'ять і чотири, шість, п'ять і дев'ять. Пересуватись будемо в режимі D. Проїхали перший кілометр.
Маємо космічну витрату на рівні сімдесят п'ять з половиною кіловат годин. Я навмисно вибрав такий маршрут, що у нас за ці десять чи трошечки більше, можливо, кілометрів будуть і спуски, і підйоми. Зараз якраз у нас Кудрявський узвіз. Як ви бачите, по шкалі рекуперації та потужності не там, не там немає ста відсотків. Це каже нам про те, що за ніч батарейка все ж таки трошечки замерзла. Як можете бачити, ми вже десять хвилин в дорозі і от зупинились на світлофорі. Витрата два і два кіловат годин. Перші п'ять кілометрів шляху ми подолали. Фіксуємо витрату на рівні двадцять дев'ять і п'ять. Подолали сім кілометрів, вже розвертаємось, кінець валів, їдемо назад. Фіксуємо плюс-мінус таку саму витрату, як на рівні п'яти кілометрів, тобто зараз двадцять дев'ять і три. Я не можу поки сказати, що у нас все якось супер економічно, але за п'ятнадцять хвилин ми все побачимо. Витрата тридцять. Зараз буде починатися більш різкий підйом, проїхали вісім кілометрів. Заїжджаємо у двір, рівно десять кілометрів. Я приблизно накидував маршрут, але я не думав, що прям, прям буде ось-ось-ось от так от чудово. Витрата тридцять один. І зараз запаркуюсь і поділюсь з вами основними параметрами, які ми будемо фіксувати у табличку. А чого я повинен паркуватися сам? Вона ж, типу, сама може паркуватись. Це ж машина двадцять другого року зі всіма плюшками. Який варіант? Отакий варіант. Натискаємо старт. Ну все. Хай сама все робить. Я, я що? Я ж я не при чому. Якщо є можливість скористуватися цією опцією, то чому б її не скористатися, правильно? Так. А вам додатково щось цікаве. Так, все робить сама. Антон, якщо вона зараз здасть назад, я не винуват. двадцять вісім хвилин в дорозі – це важливо. тридцять один і чотири – це важливо. двадцять один кілометр, середня швидкість. І на зараз кліматична установка з тепловим насосом споживає два кіловати. Сідаємо в мою машину. Робимо всі ті самі маніпуляції. Перше, що я побачив, що в мене стартова витрата чомусь п'ять і три кіловат години. Наближаємось до першого кілометра. Маршрут той самий. Навіть зараз встигаємо трошечки постояти на тому самому світлофорі. Перші три кілометри, витрата тридцять один і п'ять.
Зараз станемо десь на світлофорі. А, ні, їдемо трошки далі. На наступному світлофорі подивимось на секундну витрату. Я навмисно скинув швидкість для того, щоб стати на такому самому світлофорі. На зараз витрата два і чотири кіловат години на годину. Проміжні результати тридцять один і один, проїхали п'ять кілометрів. Сьомий кілометр нашої мандрівки. А, витрата тридцять два і два, середня швидкість двадцять один. У другому тесті я заїду на кожній машинці на зарядку і просто зафіксуємо, яку пікову потужність ми одразу почнемо отримувати. О, добре, на цьому світлофорі ми також стояли. От, друзі, десять кілометрів, витрата тридцять два і шість. десять кілометрів шляху пройдено, витрата тридцять два і вісім, середня швидкість двадцять два, втратили чотири відсотки. До речі, ми на тій машині також втратили чотири відсотки. Залишаємо їх мінімум на годину і робимо повторний тест, наприклад, кілометрів на сімнадцять-вісімнадцять з зарядкою. Їжджаємо на спокійну дорогу, будемо пересуватися зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. Для нас у Києві це проспект Перемоги. Я забуваю, як його називають зараз. Зафіксували адаптивний круїз-контрол шістдесят п'ять кілометрів. Їдемо. Проїхали десять кілометрів, витрата двадцять вісім. Розвертаємось і їдемо в зворотньому напрямку на хаб Віват. Заїжджаємо на хаб Віват. Маємо таку ситуацію. Проїхали рівно двадцять кілометрів, так і хотів, тридцять вісім середня швидкість, двадцять шість і чотири середня витрата. За тридцять дві хвилини ми подолали цей маршрут. І важливий параметр на зараз, можна сказати, салон прогрітий і машина споживає один і вісім кіловат годин на одну годину. Також фіксуємо тридцять вісім відсотків залишку. Це перший параметр. Тепер за два тести. тридцять проїхали, витрата двадцять шість і вісім. Два тести тривали одну годину. Запустили процес зарядки. Що ми бачимо? тридцять вісім відсотків і потужність сто сорок два ампери і п'ятдесят один і чотири кіловати. Пересіли в Prime без теплового насосу. Стартова позиція майже початок проспекту Перемоги. Проїхали один кілометр, розвернулися, як минулого разу. Маю надію, що і середню швидкість ми теж зберегли. Виходимо у другу смугу.
По всьому тесту за тридцять кілометрів двадцять сім і один, на зараз споживання без теплового насосу два і один, а в тій машині, здається, було менше. Повертаємось, е, початковий тест на двадцять кілометрів. двадцять, середня сорок, двадцять чотири і три. Напишіть поки в коментарях, е, поки ми оформлюємо вам табличку і заряджаємо машину, напишіть, скільки було в тій машині, бо я вже не пам'ятаю. Маємо ситуацію цікавіше. Все ж таки машина з тепловим насосом прогріла батарейку трошки більше. У нас старт був з п'ятдесяти одного чи п'ятдесяти двох кіловат. На зараз сорок сім. Тому це те, що я поки що побачив по тепловому насосу. Сьогодні ми вже завершуємо тести. Це другий день, коли ми тестуємо для вас машину з тепловим насосом та без. Для тих людей, хто не знає, чому машини погано заряджаються взимку, бачимо таку ситуацію. Почали з сорока дев'яти і провалились вже на сорок п'ять. Тобто тридцять кілометрів проїхати в спокійному режимі не дає можливості нормально підігріти акумуляторну батарею. Тому не переключайтесь, далі буде. Друзі, ну ми намагалися для вас провести якісний тест. Він був не ідеальний. У нас, ще раз наголошую, різна гума, але витрати на п'ять кілометрів заїзду ви зараз побачите у табличці. Туди ми додамо витрати на десять, сумарно на тридцять і сьогоднішній тест на п'ятдесят кілометрів. Багато чи мало для вас ця різниця, ви обирайте самостійно. Я вважаю, що ми показали, як завжди, все як було. Які твої думки, Антон?
Я думаю, що значення теплового насосу, можливо, трішки перебільшено. Так, він дійсно дозволяє економити, але не так багато, як особисто я очікував від цієї додаткової опції, яка, до речі, в Китаї у різний час вартувала приблизно тисячу п'ятсот доларів, тисячу вісімсот. Вона йде як повноцінний зимовий пакет з обігрівом переднього скла, з тепловим насосом, з деякими там іншими додатковими опціями. І чи варто було би переплачувати саме цю суму? Ну, я би, я би, можливо, подумав. Можливо, ми не знайшли тих умов, де би тепловий насос максимально розкрився. Але от маємо, як казав один відомий, одна відома людина, маємо, що маємо, і витрати дійсно не, різниця у витратах не така велика.
Друзі, а я вас попрошу поставити цьому відео найкращу вподобаєчку, підписатись на наш канал, підписатись на канал Антона Тесла Парк, будьте з нами, не забувайте про донати на Збройні Сили України. Все буде Україна. Па-па!
До нових зустрічей!